Десять каже, дівати
Цього тексту, який ви складете, ми разом будемо рухатись далі в напрямку знайомства, розширення меж нашого спілкування та ознайомлення із тими матеріалами, які представляє академія. Тобто ми сьогодні ще і долучаємось до того, аби більш заглибитись, зануритись в діяльність нашої академії, яка працює на користь усіх освітян Одещини. Ну, не побоюсь цього слова, України також. Тож, шановні колеги, зараз невеличка вправа, не просто вправа, а наше емоційне налаштування на подальшу роботу. Щоб кожен взяв, розуміємо, що дуже спекотно і не зовсім просто рухатись. Пробуємо, ага, комусь не вистачає, колеги.
Ще й виховання батьківське.
Угу.
Ну, тобто,
Не довиховали, коли вони були учнями, правда?
Справа, мені здається, справа у сучасному уявленні дуже сучасної школи, сучасні такі вихованням, навчанням.
І навіть нагодувати.
ну, але ж тоді ми можемо наводити нормативні документи, які існують. Нормативні документи, звісно, аргументуємо і продовжуємо роботу з батьками.
Ні в яких нормативних документах не сказано, що батьки повинні дітей водити в музей, в театр. Це все на нас зараз покладається. Але батьки хочуть, щоб ми виховали дітей культурними і освіченими.
Варто не просто зупинятися, які варто більш ретельно впроваджувати. Ми хочемо сьогодні здійснити таку невеличкий екскурс в діяльність нашої академії. Звісно, вона не відірвана від школи, вона напряму покликана прийти на допомогу вчителю. Всі ви бачите головну сторінку нашого сайту. Якщо потрібно, ви можете зайти за QR-кодом і зайти на сайт академії.
Вже можете це робити.
Уже, так? Так. Ми з вами спільно будемо це робити.
А, в этом смысле.
Підніміть руку, я підійду, допоможу. Да. А в чому ж суть? Що змінилося? З'явилися нові кафедри. Ми проводимо ось цю перепідготовку. Все це залишається, але з'явилися нові кафедри, ще є певні напрямки.
З 9 до 4:30, а 3 години після уроків такий більш лайтовий варіант завдання, але ж вони невеликі. Тобто так у вас дві теми онлайн, плюс ви робите домашнє завдання, особливо якщо не всі з комп'ютерами на ти. У вас є Google Meet, так?
Да.
Тобто у вас у всіх є G Suite.
Так.
G Suite – це організація процесу.
Ага, зрозуміло.
Дошки оці всі інтерактивні, вони, в принципі.
Ну да.
Угу. В курсах це багато разів з вами проговорювали, як це працює.
Лежали на
Так? У нас є журнал «Наша школа» з'явився. Ви знаєте, що раніше цей журнал був, він жив, так? І ми мали, він був авторський. До кінця року він знову отримує ту ж позицію, яку мав раніше. Зараз туди можна подавати ваші статті, а вам вже будуть з вами рецензенти працювати, і вони будуть відповідати, коли, що там є рецензент в нашій школі. До вашої атестації от є от така можливість.
Крім статей, що там може бути? Розробки занять теж входять туди чи ні?
В межах наших проєктів академії є такий проєкт «Школа в цифровому світі». Він повністю присвячений цифровізації.
А вон не видно.
Зараз, оці малюночки, як ви думаєте, звідки вони взялися? Абсолютно правильно, да. Ці малюнки ми намалювали за допомогою штучного інтелекту. Він дуже вправно і цікаво це робить. Веб 1 – це рівень користувача. Ви всі певною мірою ним володієте. Здобуттям освіти в цифровому освітньому середовищі. Якщо у вас будуть запитання щодо цифрового освітнього середовища, ми залюбки покажемо, що ми самі робимо. І скажіть, будь ласка, шановні колеги, можливо, хтось з вас брав участь в наших дискусійних просторах. Використанням віртуального простору дошки Padlet, і людина, потрапляючи туди, могла рухатися з власною швидкістю, переглядати матеріал в тому порядку, в якому їй було цікаво. Сьогодні ми з вами працюємо також і в системі Web 4, ChatGPT та інші варіанти штучного інтелекту. Чи хочете ви спробувати з ним попрацювати зараз? Це економить дуже багато часу вчителю. Коли мені потрібно складати завдання, я викладаю низку предметів природничого циклу іноземною мовою. І для цього мені часто не підходять ті завдання, які є, які я вичитую, а потім опрацьовую з учнями. Це дуже зручний інструмент, якого не потрібно боятися, а варто думати про те, як ми його можемо застосовувати в нашому повсякденні. В дечому, якщо ви замислитеся і скористаєтеся те-методикою, як вона називається в сертифікаційних роботах, до яких ми скоро з вами дійдемо, то мають плюси і мінуси і реальні моделі, і цифрові моделі. З учнями такі моделі. Моделі досить жваві, цікаві, їх Якщо ви схочете, ми також з ними попрацюємо.
З фізики дуже там такі жваві інтерактивні презентації до різних тем, і не тільки до фізики.
Добре. І ми з вами можемо побачити, як це буде відбуватися. Як буде відбуватися дифузія. Таким чином, якщо ми поповнюємо цю модель демонстраціями, які ми використовуємо зазвичай, наприклад, використати якусь ароматну речовину в класі.
Судження запахів відбувається.
Да.
Отже, ця симуляція якраз пов'язує, да, повсякденне життя з тим, як те чи інше явище виглядає з наукової точки зору.
Якщо ми говоримо про Web 2, то це матеріали, створені вчителями для вчителів. Наприклад, про те, що говорила Лариса Іванівна, в межах яких відбувається коротке, стисле, лаконічне пояснення певної теми. Шановні колеги, чи хтось з вас користується матеріалами Всеукраїнської школи онлайн? Є, да. Там також досить багато є матеріалів корисних, з якими можна працювати, використовувати.
Наш сьогоднішній, скажімо, виїзд такий має науково-методичний характер. Це підтримка та супровід вчителів, які розпочинають новий навчальний рік. Ми вже в другий рік, скажімо так, на старті нової української школи, саме середньої школи. Тобто мова йде про те, що завершуючи оцей адаптаційний цикл, в шостому класі дітки перейшли в шостий клас, і вчителі, які працюють за новими програмами, за новими підручниками і так далі, потребують певної підтримки і навіть, скажімо так, такої спільної організації, мережевої організації для обміну досвідом, для обміну тими кращими практиками, які є і в вашому місті, і в області, і в Україні. І команда Одеської академії неперервної освіти, власне, по кожній із галузей на сьогодні забезпечила таку підтримку, такий супровід. Ми сподіваємося, що це буде досить корисно, цікаво для ваших педагогів. І надалі у вас є величезний потенціал в місті Южному педагогічних працівників, які можуть самі презентувати і напрацьовувати найкращі успішні практики. Тому це і вивчення, і розкриття ваших педагогів. Ну, власне, ось так. У нас локації працюють мистецька і громадянська історична освіта, у нас локації працюють іноземні мови, природничо-математична освіта, соціальна здоров'язбережувальна освіта. Тобто по всіх галузях, 9 галузях, у нас є на сьогодні локації. І ми дякуємо вашим колегам, що приєдналися до зустрічі з нами. Сподіваємось, такий взаємообмін, така синергія дасть позитивний поштовх до початку навчального року.
Як на вашу думку, зараз достатньо приділяється увага новій українській школі, тобто саме в середній ланці?
Я думаю, що так. До цього готові керівництво закладів освіти, Скажімо так, велика увага приділяється і педагогам. Вони самі внутрішньо потребують, в них є така потреба до навчання, до самонавчання, до взаємонавчання. Є потреба до такої партнерської організації роботи в класі з батьками, з колегами і так далі. А це все є засади нової української школи. Я хочу показати, презентувати такий невеличкий посібник, таких є 10 посібників «Нова українська школа» на засадах єдності цінностей, змісту і форм. Минулого року ми його апробували разом з вчителями. Тут напрацювання педагогів, тренерів НУШ, науково-педагогічних працівників академії, які стануть на допомогу вчителю, який працює, реалізує державний стандарт базової середньої освіти в 5-6 класах. Він є в електронному варіанті, тут є багато гіперпосилань, біля 500 QR-кодів, і це дає можливість вчителю самовдосконалюватися, обмінюватися досвідом, обговорювати питання, які він прочитав, і таке інше. Я думаю, що так, ми йдемо правильним шляхом, і головне, що ми йдемо разом, і це на допомогу як кожному вчителю, так і кожній дитині.